Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. На своєму каналі я розповідаю про те, як працювати на городі, в саду, по ремонту та будівництву старої хати, прикладаючи до цього мінімум зусиль та часу і при цьому досягати класних результатів. Якщо ця тема вам цікава, підписуйтесь на канал, давайте будемо робити все разом та обмінюватись один з одним власним досвідом. Тема сьогоднішнього відео – як оновити ґрунт або створити його абсолютно з нуля. Якщо ви думаєте, що це неможливо, я вам скажу ні, це можливо. Справа в тому, що ми живемо в Київській області, в Бучанському районі, і е, в нас абсолютно непоживні піщані ґрунти. І задля того, щоб вирощувати класні врожаї, ми зробили високі грядки, в яких ми цей ґрунт поживний і формуємо. Як ми зробили високі грядки і результати цього сезону на нашому городі, ви можете побачити по відео, посилання на які я залишу внизу під цим відео в описі. В своїх відео я вже розповідала, що в свої грядки, наряду з тією землею, яка в нас є піщаною, ми привозимо з болота і закладаємо верховинний торф. Але треба пам'ятати про те, що торф все-таки підкислює наш ґрунт, і тому треба обов'язково додавати золу. І в цьому році в декілька грядок я додала мало золи, і, наприклад, в грядці, де був кріп, він в мене не ріс, я пересівала його разів чотири, поки мені глядачка не написала, додайте туди золу, напевно, у вас кислий ґрунт. І справді, я додала золу, перемішала, земля постояла. Умка, дай знять відео. Привіт, привіт. <laughs> Сусідка наша. Я додала золу, і в мене почав рости кріп. Таким чином, коли ви додаєте торф, пам'ятайте про це. І кожен рік свої грядки ми мульчуємо скошеною травою, яка перегниває і, звичайно ж, додає живлення в, для рослин і упоживнює наш ґрунт. Але ми вирішили, що нам цього недостатньо. І, як ви знаєте, постійні глядачі каналу знають, що у нас практично нема дерев дорослих, у нас дуже-дуже молоді дерева, і нам а, скажімо так, перероблювати якісь гілки і, ну, якусь таку а, зелень ще не було що перероблювати. Але в нас дуже багато росте однорічних рослин, такі як там чорнобривців по півтора метри в діаметрі, мальви, майори, дуже багато ботви з городу після перцю, після баклажанів, помідорів, кукуруза і так далі. І ми зрозуміли, що нам все це треба якось перероблювати. Складали все на компостну кучу, компостна куча виросла вже там три поверхи, і вона ніяк не перегниває. Ми зрозуміли, що це так не годиться. І для того, щоб створити класні ґрунти в наших грядках, ми вирішили купити подрібнювач, по-перше, садовий, який всю цю ботву буде, ну, подрібнювати, і ми будемо її там якось приміняти. А потім ми зрозуміли, що наряду з цим подрібнювачем нам ще треба зробити компостер, правильний за всіма правилами. От в цьому, сьогодні в цьому відео я вам і розповім, як ми працюємо з нашим садовим подрібнювачем і який ми зробили компостер. В минулі сезони в нас була просто компостна яма. Ми туди скидували всю органіку, рештки там помідорів, всякої зелені і так далі. Але треба пам'ятати, що якщо у вас компостна яма, то туди не попадає кисень. І бактеріям дуже важко це перероблювати в такий пухкий розсипчастий ґрунт. Воно частіше за все виглядає як таке щось гниле, таке незрозуміле, в общем, і дуже-дуже неприємне і неестетичне. А для того, щоб у вас утворювався від перегнивання зеленої органіки класний компост, компостер повинен бути наружний над землею. І для цього треба зробити, ну, найпростіший короб.
Ось у нас в кінці городу куча, в яку я висипала всі наші чорнобривці. Ну, це вже вона навіть трошки всілась, але вона була така височенна, вже два метри висотою. І е, смисла в ній ні, нема ніякого, бо воно дуже довго е, пріє, гниє, нічого воно не перегниває. Тому оцю всю кучу, я не знаю, чи будемо ми її подрібнювати, чи вже хай так, а може і будемо, але подрібнювач нам у допомогу. Робимо новий компостер на місці старого. Ось Вадим е, крутить, бурить лунки.
Будемо робити новий, бо коли компостер, компостна куча в землі, вона неправильно там підготовлює цей компост, тому що він просто якось там гниє без повітря. А треба, щоб він обов'язково провітрювався. Тоді компост виходить такий розсипчатий, поживний, класний. От ми і будемо робити такий новий компостер.
Ну і друга причина, то що у нас компосту стало набагато більше. І у нас є один гаджет, який ще збільшить кількість компосту, і нам треба, щоб компостер був такий габаритненький.
Да.
То ми його...
Бо ми будемо тепер робити собі для своїх грядок поживний ґрунт.
Да. Так. О, даже...
Угу. Опа. Нормально по висоті, да?
Да.
Нормально.
Шикарно.
Ну, добре. Ось такий у нас кар- каркас. Конструктив такий. Зараз Вадим робить укосини, а потім ми будемо зовнішньо обшивати дошками. Ось такий спосіб ми оббиваємо дошками. Получиться такий місткий короб. Оббиваємо ось такими дошками. В нас була вапулка, і Вадим її ось отак трошки чистить. І якраз дуже добре використати їх на цю конструкцію, да?
Ну, вона доска. Я не знав, на що воно підійде, складав, складав, але точно знав, що кудись вона буде потрібна. І ось нарешті прийшов її час.
Супер. Так, наша задача, перш за все, перемолоти зараз оцю всю кукурузу, бо воно таке дуже-дуже тверде і якраз буде добре нам на добриво в грядки. Ну, компост, ми в компост це виложимо, а тоді вже по грядках будемо.
Пару слов про наш новий агрегат. Це подрібнювач для мульчі, він створює мульчу із всіх відходів, які є в саду і на городі. Він називається гілкоподрібнювач, але у нас він бадилльоподрібнювач.
Е, що ним можна подрібнювати? Чорнобривці, всі, всі квіти, перець, помідори, зараз ось кукурузу. Притом, чим твердіше стебло, тим краще він подрібнює. І ось кукурузу воно взагалі так раз-раз, зараз я покажу, як робить. І воно перемелює його в дуже дрібну фракцію, яка протягом року перегниває, але якщо туди додати ще ці бактерії для компосту, то воно за півроку точно перетвориться на компост. Ну, по теорії так.
Глядачі спитають нас, як він називається.
Подрібнювач, садовий подрібнювач.
Ні, так фірма як називається.
А, ну та це вже реклама, ніфіга собі.
Ну, це не реклама, ми його самі купили. Ну, як воно? Давай я хоч просто по- отак покажу.
Двохкіловатний Grünhelm Е С двадцять вісім Б, садовий подрібнювач, два кіловата, по-моєму, потужність.
Ага, отак, отак я ще. Ну, добре. Угу, все.
От.
Так що, починаємо.
Ну, покажу. Краще один раз показати, чим сто раз розказати.
Давай, да.
Поїхали.
А зараз ми візьмемо бадилки перцю і будемо робити таку саму маніпуляцію.
У нього є обмеження по діаметру, тут чотири з половиною сантиметри, тому такі широкі корені і щось широке, воно сюди не влазить.
Наступні в нас пішли кущі майорі. Так, а тепер туди ж пішла мальва.
В цьому подрібнювачі є шикарна опція. Все, що подрібнене, одразу поступає ось цей короб. І дуже зручно брати цей короб і висипати, куди треба його висипати.
Давай я покажу.
Зараз ми будемо висипати. О, тирса фактично, да?
Да, отака тирса виходить.
Тирса. І тепер ми це беремо і ось сюди раз.
Наш новий компостер.
<laughs> Обновили. Ось він уже готовий. Спеціально зробили ось тут так низенько, щоб зручно було викидати. По мірі того, як він буде наповнюватись, ми будемо, ну, можемо додавати ще дошки.
Один плюс, можна всякі гілки, палки, залишки дров. Це такий мотлох, теж все можна подрібняти, листя. І я скажу, що ми дуже задоволені, бо ми не знали, куди це дівати, палить, ну і нельзя, і воно незручно, і довго, ну погано. І зрештою мульча, ой, і мульча, і компост, воно завжди треба. І того ми дуже задоволені цим придбанням.
Да.
Побачимо далі, як воно буде працювати.
Да. Вообще класний агрегат, мені сподобався.
Дуже доречно розділити компостер на два відсіки, дві частини. В одну складаємо і тут перегниває, а в другу складаємо другу порцію, так, щоб не дуже накопичувати його вверх і так, щоб давати йому можливість перегнивати скоріше. Ось такий він получився. Це ще не кінцевий результат, тому що тут будуть іще кришки на два відсіки. Кришка, криша у компостера повинна бути обов'язково. Влітку, задля того, щоб він не пересихав, а восени, взимку компостер не повинен, компостна ця вся частина органіки, яку ви сипете, вона не повинна стояти у воді. Бо якщо вона буде стояти у воді, бактерії, всякі мікроорганізми теж не зможуть його перероблювати ефективно. Як правильно закладати компостер і що туди треба закладати? І ще раз повторюю, значить, ми закладаємо всю органіку, яка є на нашій ділянці. Це рештки наших бадилок, перців і так далі, помідорів, це листя, яке, це падалка, це падалишні яблука, груші, все, все, що у вас є. Чи можна в компостер закладати е, такі товсті гілки? Можна, але вони будуть перегнивати дуже-дуже довго.
Якщо в компостер ви закладаєте сухе бадилля, наприклад, солому, сухі гілки і так далі, треба розуміти, що його обов'язково треба проливати водою. Якщо ви закладаєте зелень, зелену масу, там яблука і так далі, можна навіть не поливати. Вологи буде достатньо для роботи бактерій. Треба ще сказати, що бажано все-таки не закладати в компостер хворі бадилки, наприклад, помідорів після фітофтори. Чому? Тому що для того, щоб фітофтора загинула, треба робити для цього спеціальний розчин, щоб полити всю цю масу і фітофтора загинула. Що це за розчин? Бажано, в принципі, компостну кучу поливати азотом, розчином азоту. Тоді бактерії швидше її перероблюють. Наприклад, три-чотири столові ложки аміачної селітри на десять літрів води. І так перекладаєте і поливаєте. Для того, щоб загинула фітофтора, треба ще, от ви полили аміачним цим розчином, через три дні десь приблизно полити солодким розчином на десять літрів води, наприклад, сто грамів цукру. І коли ви додаєте оці вуглеводи до е, азоту, будуть, дуже підвищується температура цієї суміші. Бактерії починають так сильно працювати, що суміш буде у вас градусів п'ятдесят. І саме при такій температурі фітофтора буде гинути. Ну, це така трудоємка маніпуляція. В принципі, я не хочу сюди закладати хворі рослини. Якщо ви закладаєте, то ви повинні розуміти, що фітофтора буде виживати в компості. В компості, як мінімум, вона виживає рік. Тому тут уже вибір робіть самі. І ще багато питань щодо того, чи треба перемішувати компост. Ну, насправді, ви вкладаєте, вкладаєте шари, і, звичайно, що нижній шар, він буде стоптуватися і буде становитися, ну, таким е, дуже щільним, і там буде маловато повітря. Звичайно, що перемішувати вилами компост – це дуже трудоємко. В принципі, що можна зробити? Взяти лом або таку палку довгу, і можна просто в компості робити такі отвори. Ну так, проколювати його, і щоб туди доходило повітря. І тоді компост буде дуже добре е, провітрюватись, бактерії будуть класно там працювати і так далі. Звичайно, що в компост можна додавати е, всілякі організми, вони продаються, там триходерма і так далі, які будуть ще більше перероблювати цей компост. Не забуваємо, що коли ми сипемо сюди ці органіку і ці рештки, їх бажано пересипати трошки, як присолювати землею з вашої ділянки. Чому? Тому що в землі в вашій ділянці Є якісь мікроорганізми ґрунтові, які вже працюють. І тому, коли ми сипемо сюди компост, ми пересипаємо землею, це ще більше пришвидшує вироботку, переробку цієї органіки, щоб у нас утворився, утворився класний поживний ґрунт. Чи можна компост назвати безпосередньо ґрунтом? Ну, це буде некоректно. Все-таки ґрунт – це ціла система, в якій є мікроорганізми, різні сполуки, речовини і так далі. Але компост – це є база, на якій ви можете зробити свій власний ґрунт. Маючи вже перегнивший гарний компост, додаємо його в грядки або на город, якщо у вас грядок відокремлених немає, перемішуємо зі своєю землею, і компост буде живити вашу землю, буде збагачувати її різними органічними речовинами. Там буде дуже ефективно працювати всі там грибки корисні і так далі, і так далі, всі мікроорганізми, і ваш ґрунт буде поживний, класний і родючий. За допомогою компосту можна зробити поживний ґрунт навіть в регіонах, де ну, буквально ви на скалах живете. Тобто можна зробити високі грядки, невеличкі, просто невеличкі короба, і зробивши такий компост, і внести туди ще добрива, мінеральні додати, компост, перемішати це все. І ви можете мати поживний ґрунт і вирощувати класний врожай, навіть якщо в вашому регіоні ґрунту родючого немає. Ну що ж, на сьогодні це все. Буду дуже рада, якщо інформація була вам корисна. Пишіть, чи робите ви ґрунт, які ви робите компостери, як ви робите свій власний компост, якщо ви це робите. Поділіться своїм досвідом. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!